тридцятий псалом, перших три стишка, три віршика. «Величатиму Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої втішилися наді мною. Господи, Боже мій, я просив Тебе, і Ти вилікував мене. Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, вирвав мене з-поміж тих, що сходять у могилу». За Слово Боже скажем слава нашому Господу. Знаєте, я так вроді би і не стіснительний, але коли виходжу на це місце, переживаю. Так що, може, десь щось трошки не так скажу, то вибачайте, але я хочу прославити свого Господа, алілуя, який витягнув у мене з тої прірви, який не дав мені загинуть і духовно, і тілесно. Алілуя, слава нашому Господу. Це я сам родився на Ровенщині в сім'ї віруючій. Ну, як батько був невіруючий, але Бог перед смертю його спас, він зараз у вічності з Господом. Мамка була, мама, вона ще зараз є, сімдесят чотири роки їй, була віруюча. Я в сім'ї сьомий, і з дитинства мене мама вчила. Я бачив, як мама служить Богу не тільки по ділах, не тільки по словах, але і на ділі, як бачив, як вона любить Бога. Знаєте, колись не було ні транспорту, я пам'ятаю, вона в шість часов утра е, встає, поре, бо ми там в селі жили, поре худобу, і десь сім кілометрів в одну сторону по болоту на служіння, сім кілометрів в другу. Вона любила Бога і до сих пор любить. Я це все бачив в дитинстві. Я, знаєте, читав Біблію, любив читати Біблію, на служіння ходив. Я бачив а, старших хлопців, коли почали подростати трошки, вони почали пропадати ночами, маму не слухались, почали в цей світ заглядувати. І я коли дивився, коли мама плаче, а вона, виходить, так схиляється, типа, головою до землі, і вона не плакала, вона голосила, впивала до, ну, голосила до Бога, бо всі хлопці наші такі, знаєте, де щось робиться в селі, щось сразу там були якісь, ну такі були, лізли везде, і вона переживала, вона молилася, щоб Бог сохранив, вона молиться, поки не зайдуть, ну, поки не прийдуть е, брати старші.
Додому. І я своїм дитинським серцем дивився, мені може було десять, там дванадцять років, я вже не пам'ятаю. І я собі так говорив в серці: Господи, я коли виросту, я ніколи не буду таким, як мої брати. Я б дивився на маму, як вона знемагала у цих молитвах, як її трепали нерви. Я казав: Господи, я буду Тобі служити, щоб мама дивилася на мене, і в неї серце радувалося. І знаєте, я почав підростати, і потрошку, потрошку враг почав обманувати, почав заглядувати теж в світ. І я теж, знаєте, така картина, пам'ятаю, я приїжджаю в п'ять часов утра, а вона так же само сидить на коліна і голосить: Господи, сохрани синочка. Получається, вона зі мною саме більше вкусила, я саме більше їй потрепав нерви, саме більше вона горя побачила зі мною. Але я дякую Господу, що її руки не опускалися, і вона молилася, вона двадцять п'ять років молилася за мене. Знаєте, бо люди казали, все не вийде, нічого, двадцять п'ять років пройшло, знаєте, але вона взивала до того Бога, який чує. Знаєте, у нас був батько, виходить, була його мати православна, така кріпка, і вона сильно не любила нас. І вона батька постійно настраювала проти мами, і він постійно так, ну, знущався трошки із матері, і мама думала, підростуть сини, буде утіха, і подросли сини, і знаєте, і ще більше дали, але віра її не ослабивала, вона до того взивала, який виходить. Алілуя нашому Господу. Знаєте, я вже поїхав, десь було вісімнадцять років мені, я поїхав на Київщину. Знаєте, ходив так на собрання для галочки, бувало раз у дві неділі, приходив а, в неділю на служіння, але сатана вже взяв у полон і гнав в преісподнію. Але мама не приклаш-, не прекращала молитися, вона взивала до Бога, вона кожну ніч, вона за всіх дітей, кожну ніч вона молилася, щоб Бог сохранив. І я дякую Господу, що Бог почув її молитви. Я в дві тисячі шостому году працював на стройці, і я пам'ятаю, ми розібрали а, кришу, і там связь була погана, я вийшов на цей балкон.
І коли вийшов на балкон, весь фронтон, ці вікна, всей балкон, він все падає, і я падаю вместе з ним. Я не пам'ятаю, як я виліз по тих обламках, але коли я виліз, там великий грохот був, це третя часть дома впала вместе зі мною. Сусіди поприбігали, казали: хлопче, ти ж в рубашці родився, як ти жив остався? Це я, знаєте, на то время не понімав, я зараз понімаю, що це за рубашка була. Це Ісусова рука, яка була пробита за мене. Він не опоздав, він підставив, щоб той камінь не попав у голову, щоб це стекло не розрізало мене. Алілуя нашому Господу! Він вічний Бог, Він любящий. Алілуя! А мати на коліна стояла, голосила: Господи, а син гине, сохрани. І він сохранив. Алілуя нашому Господу. І знаєте, після цього всього мене там ногу поламало трошки, я попав в лікарню і женився. Знаєте, трошки прийшов якийсь страх до серця, почав ходити на служіння, то вже почав, якби для галочки приходив на собрання в середу, в неділю, потім время проходило, проходило, знаєте, і я так взявся за це земне, рішив бути таким крутим хлопцем, бізнесменом. Я не кажу зараз, що бізнесмен це погане, але, знаєте, так я це в серце положив, достигну чогось, якийсь уровень мать в этом мирі. І ви знаєте, потрошку, потрошку, і воно тянуло, тянуло мене на низ. Мені розказували друзі, браття, Володь, не общайся з невіруючими, не общайся, не йди, вони до добра не доведуть. Я говорю, що ви мені розказуєте, я їм Біблії дару. Ми йдемо в ресторани, вони там п'ють спиртное, я Біблії дару. Знаєте, сатана, він знав, як збити з путі. Поначалу я Біблії їм дарив, а потім почав робити все те же саме, що я робив. І знаєте, прийшла моя жизнь матеріального, я достиг все, що хотів, знаєте, в фірмі різні направлення. Але я до того дожив, що я дивився на оце все, і воно мене не радувало, воно мене рвало на куски, в сім'ї міра немає, а жінка боїться, а діти бояться, дивишся на це все. І бувало таке время, я стояв перед зеркалом і бив себе в голову, казав: Володя, що ти робиш, остановися. Знаєте, але приходило п'ять часов, я пам'ятаю, п'ятниця, п'ять часов вечора, тільки друзі передзвонили, так як, знаєте, хтось з тумблера клац переключив і пішов далі.
Діти мамі кажуть: мамо, надо тату, це середній синочок каже, мама, надо тату зробити операцію на голову. Жінка спрашує, зачем? Каже, мозги поміняти. Але я дякую Господу, що прийшов Ісус і зробив операцію. Алілуя нашому Господу, поміняв мій розум, дав поняття мені другое, дав прощення мені. Алілуя. Дух Святой, Він достойний слави. Я щас стою на цьому місці, я радію. Я, знаєте, скільки раз думав, я оце, що Бог мені дав, цю благодать, я ніколи в житті ні на що не поміняю. Це таке є сладке, це є таке добре, коли ти сідаєш на коліна, а Бог тішить тебе. Алілуя нашому Господу. Прийшов Ісус у моє життя, поміняв життя моє повністю, поставив ноги мої на камінь. Алілуя, простив гріхи. І знаєте, Він прийшов без ніякої укори. Я пам'ятаю, коли я покаявся, проходить якесь там время невелике, і через брата каже Бог: сину мій, я люблю тебе, я для тебе благословення приготовив. Алілуя, Господи. Думаєш, Господи, за те, що я робив, смерть достойний, а ти ще кажеш, благословлю. І він слово здержав, він благословив моє життя. Саме більше благословення – це те, що він має діло зо мною, це те, що він простив, я можу стояти на цьому місці і хвалитися Господом, який він є добрий, він живий Господь. Алілуя нашому Господу. Знаєте, дорога тата і мама, може, ти вже довге время молишся за дітей і немає відповіді. Моя мама двадцять п'ять років молилася вже сімдесят чотири роки. Може, вона вже думала, не побачить сина, як Богу служить, але Бог почув молитву, і вона зараз бачить, що Бог, що син Богу служить. Дзвоню, говорю: мамо, я їду на собрання, і мама плаче, лікує, каже: Господи, я дякую за сина. Вона зараз так же само на коліна у п'ять часов утра встає, молиться, але ж молитва подяки, алілуя нашому Господу. Знаєте, хочу спросити, чи є у цьому місті батьки, дружини, чоловіки, у кого є невіруючі діти, хто може в мир ушов, підніміть, будь ласка, руки, чи є такі, у кого діти в мирі, чоловіки. Я хочу вам сказати, хай руки ваші будуть ці підняті до неба, Бог почує молитву, прийде время, і ви схилите коліна і подякуєте Господу за сина. Алілуя нашому Господу. Моя жінка за мене дев'ять років приходила на собрання, казала: помоліться за чоловіка, помоліться за чоловіка. А тепер чоловік стоїть і славить Бога.
Алілуя нашому Господу, хай віра ваша не змаліє. Дивіться на Христа. Знаєте, враг буває, приходить, каже, все, хватить, не буде діла. Але Господь, Він знає, Він знає, коли дать сину, коли дать дочки покаяння. Не унивайте, Він є живий, да, на все свій час. Знаєте, кому хтось молиться, десять от нас, четверо синів, за когось мама молилася два роки, десять, за мене двадцять п'ять год. Але Бог почув молитву, і я хочу вас подбодрити, прийде время, ви не унивайте, прийде время, і син стане на цьому місці і розкаже, як Бог його помилував, проговорить до нього серця, знаєте, проговорить до серця, і він прийде, покається, і вместе з вами буде прославляти нашого Господа. Давайте приклонимо коліна, воздамо славу, і я вместе з вами хочу подержати за вас, за тих, що ваші сини і дочки покаялися. Амінь.